Всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410, і це нове відео. Наша рубрика "Виживання в Майнкрафт". Це вже сьома серія, тому приємного перегляду. Так, ми зупинились на тому, що ми копали шахту. Ми почали копати шахту, а сьогодні ми продовжимо її копати. Може, діаманти знайду. Ну, мені прям потрібно. Ой, так. Беремо смолоскип. О, де він? А, вот. Оп. Копаємо далі. О, а якщо ми до води докопаємось? Прикол. То тут все зальє і інтересно буде подивитись. Цікаво, ми хоч щось знайдемо вообще? Цікаво. А то вдруг я зря копаю. Смолоскип. І далі копаємо. Опа, на залізо. Одне. Ай, ладно. Ну, хоч щось.
Ще залізко. Кайф. Прям на нашій дорозі. Ого. А тут дофіга заліза. Ще є. Ми його, напевно, накопаємо нормально. Так, все, більше нема. А ні, во ще є. А може, ще є? Ні, більше нічого нема. Йдемо далі. До речі, я так думаю, то, що діаманти можуть бути на координатах мінус 54. А в нас поки 20. Ну, це поки що. Ми копаємо далі. У мене скоро кайло зламається. Ну, нічого страшного, я нове скрафчу. Да. Майнкрафт, конечно, така штука. Крафтиш, палиш. Ой. До речі, якщо теж любите Майнкрафт, ставте лайк. Подивимось, скільки нас. У мене. Блін, дерево треба. О, чорт. Блін. Нема на чому пожарити. Проблема. Не понял. Оце проблема. А ні, нема проблеми. Фух, а то я вже думав, то що. Ні, проблема є. Прийдеться пічку руками ламати. Дивіться, не засніть.
Так, я вибрався з ями, тепер крафтимо кам'яне кайло. Бемц. Так, я скрафтив нову кирку, і ми йдемо до низу. Йдемо вниз, а там треба буде залізо напалити, але ні. Я думаю, то, що я залізо плавити буду наверху. А, блін, треба було взяти з собою цю, як воно. Верстака треба було з собою взяти, от. А я щось забув трошки. Ну ладно, нічого, копаємо далі. О, залізко. Чик-чик. Ще залізо. Вот залізо. Багатенько заліза. Так, ладно. Йдемо далі. Оп. Оп. Так, а якщо ми докопаємось, то цікаво, я зможу знайти діаманти? Хотілося би, щоб скрафтити діамантове кайло і піти до цієї. Перестроїти другий портал десь на горі. Поставлю його, щоб заспавнитись теж на горі. Напишіть в коментарі, що мені зробити в слідуючій серії. Всіх читаю і лайкаю. Так, я так розумію, що треба нове кайло крафтити. І правильно. А то з цим ходити варік поганий.
А я тут пічку поставлю. Переплавлю все на досках. А потім скрафчу. Ідеальний план. Разом з ідеальним придумщиком. Бо ці блоки щось ламаються не так легко, як ті. Ні, ну реально. Ми вже кудись докопались. Ми вже докопалися до мінус. До нуля. Ми вже на нульовій висоті. Ставимо смолоскип. Так. І все. І йдемо. Мінус 1. А має бути мінус 54. От на висоті мінус 54. От на такій висоті хорошо. От на такій висоті будемо шукати діаманти. О. Все. Сюда, сюда, сюда. Крафтимо верстак. Так. Ставимо. Ставимо верстак. Беремо і кайло. Найс. Ідемо. Тепер йдемо. Постоянно б'ємось, блін, головою. Так, ладно. Вже краще, ну, ще не так сильно. Діамантове краще добуває. До речі, в коменти можете написати, яку рубрику слідуючу. Або без рубрик. Так. Смолоскипи ставимо, а то ми нічого не будемо бачити. Мінус 6. Ладно, я думаю, то що якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково покажу. Якийсь тут копав-копав і якийсь блок кругляку. Дивно, правда? Ой, я в шахті? О, найс. Так, сюди. О, шахта, кайф. Так, як позначити? А вот. От такого оброблю. Сходинки такі зроблю з цього. З кругляка. А, от так.
Оп. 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 Ой, оп. От тут тоже. Оп, оп. І до гори. Да, найс. Звісно, редстоун добути можу, але мені цікаво, на що взагалі редстоун. О, залізко. Найс, таке ми одобряємо. Миша. Миша мішає, літуча. Це кажан. Ясно. Золото, кайф. Ще плюс золото. Ой. Це земля. Головне не заблукати. Все слідуюче ерунда. Тут нема нічого більше. Тільки одне залізо і одне, два заліза і одне золото. Все це єдине. Да. Не густо тут в цій шахті. Ну, хоч щось. З цього вже щось можна скрафтити. Та й це хоч якісь ресурси. Гірше би було, якби вона мені не попалась. Правда, да. Може, в той кінець шахти, а в тому кінці шахти нічого нема. Та й там взагалі його нема. Йдемо. Так, шахта, звісно, класна, но нам вона не цікава. Застроїмо так ці боки, так ніби її тут і не було. Но ми будемо знати, що тут була шахта. І ви пам'ятайте це. Так, щоб не забули. Опс, оп, оп. Чик. Все, і далі копаємо. Редстоун тут. Але я не буду добувати, я його буду берегти до особо потребуючого случая. Да-да. Мінус 16 ми вже на висоті. До речі, це день 12. Ми вже так довго виживаємо. А ніби ще вчора ще я удаляв цю версію. Ту версію, на якій качав, точніше, цю версію, на якій зараз ми граємо. А тут же стільки всього. Клас. Не може не радувати. Воно і лайка стоїть.
Чикс. Ладно, буде щось цікаве, я вам обов'язково покажу. Друзі, я тут копався, копався і побачив то, що шахта ще одна. Ще одна шахта попалась. Ну, я думаю, що в ній нічого такого не буде. Стоп, стоп, стоп. Де мій цей хід? Прохід? Да. Оп, шукаємо. Що ж тут цікавого? Нічого. Нуль з чимось. З чимось, ні з чим. Ясно, реально пусто. А може, тут щось буде? Залізо, кайф. Ну, це не дивно. Це ж якби діамантів було б круто. Якби ще багато діамантів, було би круто. Да, но про це мені можна тільки мріяти. Ну окей, йдемо. <gasps> Обалдеть! Діаманти! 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 Кайф! Ура! Ура! Спасибо, Майнкрафт! Спасибо, Майнкрафт! Я буду завжди Майнкрафт грати. Повезло, повезло. Ще й так багато. Скільки? 12 діамантів. Балдеж. Все, Майнкрафт, мені від вас більше нічого не треба. Ну що ж, друзі, а це виходить то, що ми вже можемо йти. О. Оп. Досвід. Нічого не розумію. О. Залізні злитки, кайф. Залізні злитки. Тут залізні. Тут нічого нема. Та ладно, все, йдемо. Не поняв. А де цей мій той шлях? Га? Ай. Друзі, де мій шлях? Я вже щось забув, в яку сторону йти треба. Сюда, наверное.
Ну де ж воно? Де то моє? Хе. Так, друзі, я добрався з цього, вибрався з тої шахти, я вихід знайшов. Тепер ми йдемо до порталу йдемо. Да-да-да-да. Секунду. Вон портал, друзі. Так, я думаю, що можна поспати. Поспимо. І па-па-па-пам! Вітаю! 13-й день нашого виживання. Це велика цифра. Да. Ідемо сюди. Так, у нас є ця. Чорт. Я знаю, що мені потрібно. Зараз тепаємось туди. Мені там забрати дещо треба. Створення місцевості. Опа. Все, створена місцевість. Оп. А от що я хотів забрати. Золото забираю. Це обсидіан. Це. Ну тут кременя нема. Я не зрозумів, а де кремінь? Ну, тоді мені не треба. А, кремінь там в селі. Ну, ладно. Там, де верстак, там, де та шахта. Я забув щось то, що мені цей. Так. О, деньок. Даньок. Привіт, деньок. Добрий ранок всьому світу. Овечки. Овечка. Оп. О. Завалили овечка. А, я поламаю зараз портал. Ну як поламаю? Я скрафчу верстак. Ще один. Знову верстак. Сюди верстак поставлю. Це і досочки. Ой, не досочки, а палички. І я скрафчу діамантове кайло. Все, let's go. Ламаємо обсидіан. Довго буду ламати. Не засніть. Ладно, я зламаю цей весь портал, а ви зачекайте.
Оп. Так, все, друзі, я поламав портал. Тут ще лава була. То я міг її цей. Ай-яй-яй. То я міг вже зробити. Ну окей. Йдемо построїмо портал в селі. Там якраз кресало є. Йдемо. Друзі, я тут подивився і я зрозумів, то, що це саме краще місце для порталу. Зробимо три блока його в ширину. Та ладно, хай буде всі 5. Оп, сюди застроюємо. Висоту хай буде 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер ширина. Оп. Чик. Оп, оп. Поставили. Тепер йдемо за кресалом. Чи то запальничка. Опана. А ось тут. Чікс. Ось сюди. Так, друзі, портал. Но. Ну, а піду я в цей портал вже в слідуючій серії. Став лайк та підписуйся на канал, якщо тобі сподобалось відео, та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові серії по цій рубриці. Та подивіться мої попередні 6 серій. Ну а з вами, як завжди, був я, Misha5410. Всім пока.